Всім привіт! Вітаю на каналі. Останній льот вже тане, потепліє, треба прибирати в такому маленькому моєму пруду. На дворі зараз, я б сказала, пошти літня погода, вісімнадцять градусів. Дивилася по прогнозу і двадцять градусів пишуть, ну не знаю. А наступна неділя буде вже менше, там сім, десять, ну, якісь такі в нас перепади. Пролунала балістика в Кривому Розі, такий взрив був гучний десять хвилин назад. Ну, а що, ми вже пристосувалися до цього воєнного часу, до цих взривів. З ними живемо. Виживем, то виживем. Не судьба, так не судьба. А що робити? Виходимо, знаходимо позитив, їздимо на роботу, вирощуємо квіточки. Ну, якось живемо. Дуже сумно. Дуже сумно, що в наші часи таке коїться. Тут у мене в пруду теж листя насипано, там морозники відходять, гортензії будуть. Покажу вам проліски. Ночі дощ був неочікувано, не повинно було бути дощика, але я ще не спала і дощик ішов. Ось такий кущик. Дивно, що вони в мене ще тут зберіглися. Кажуть, що вже повідквітали у декого. От, порозсаджувала я трошки. Тут. Тут ось там тюльпанчики вилазять, уже там десь нарциси теж. Так, рози я пообрізала. От там воно в мене такі маленькі понасаджувала. Тут ось нарциси вилазять. І також бур'янчик вилазить вмісті з нарцисами і тюльпанами. Чого більше навіть не знаю.
Так, ну тут ще показувати вам рано. Будемо потім розглядати з вами квіточки. Обрізали садочок, роботи там з дровами дуже багато. Покажу вам зараз гніздо сороки. Вон, бачите, обрізали садок, а там верхівку я не дала, щоб її обрізали, щоб залишили, бо сорока там почала гніздо вже вити. І кожний ранок, от вдень я її не бачу, а кожен ранок вона приносить туди гілочки, складає і робить собі гніздо. А сьогодні, дивлюсь, уже дві сороки, і він, і вона зробили собі гніздечко і буде потомство. Ну, сорока, вона, звісно, фрукти порте, але, ну, скільки там тих фруктів нам потрібно? Хай воно буде. Мені жалко. Ось тут напиляли дров. Це все треба приводити до ладу. Ми вже тут два дні гребемося, гребемося. Чоловік пиляє, зносе. Сад старенький у нас, кардинально так позрізали в цьому році, тому що наче й ріжем кожний рік, а воно дерева порозростались дуже. Так, потікали, потікали, втікли. Побачили мене і втікли. Ось вона сидить на гілочці. Вони, як мене тільки бачать, так ховаються. Бачите, в неї гілочка там в зубах, ой, в клюві. І вона пішла і мостить в гніздо туди ту гілочку. Працює. А, вони там двоє.
Ну, не будемо їм мішати. Хай працюють. Полетіли. Ось у мене ще робота, треба оці троянди посадити, бо я їх отримала вже пізно осінню, а тепер треба їх от потепліше, я буду викопувати і буду їх садити. Була вчора у Регіни в магазині, там у неї прийшов асортимент підлітків азіатських і купила собі два підлітка. Ну, нічого такого незвичайного, але є що там вибрати. Я вам покажу, що я купила, і також прикріплю в першому коментарі відео Марини Теліш. Вона там на каналі в себе показує асортимент, який є у Регіни. Так що, хто хоче, кому потрібно, зайдіть, подивіться. Знаю, що деякі сорти в неї там уже всі заброньовані, але є і трошки зайвого, так що, може, щось собі знайдете. Усіх красунь минулого разу я вам своїх показувала. Ось дуже мені подобається, наче й звичайна така квітка, але який каскад гарненький. Ще один бутончик і ще буде дорощувати квіточка. Тут теж красунечка. Трошки понаквітало. Чекаю ось теж з бутонами в мене. А це, до речі, я теж у Регіни купувала. І це ось така назва. Це стандарт, але повинен бути гарненький, щось цікаве. Також показувала вже вам в мене ось шампань. Вона у вас така? Напишіть, в кого є. Така цікава квіточка. На нижніх сепаліях у неї отам воно краб, така губа. Вона розкрилась якась така, знаєте, горчичного кольору, якась така зелена, ну така не дуже симпатична. А зараз, дивлюся, з'являється такий персиковий колір.
Так, ну і переходимо, що я купила у Регіни. Купила собі один і сім Абель ен ес ка. Такий ось красунчик. І купила собі, там у неї теж з квітоносиком, але стандарти. Ну, бутончики тут відсушились, два бутончика, вони відпали. От, ну, тут ось буде дорощувати. Я думаю, що покаже квіточку. Цікава. Ось така назва квіточки. Яскрава губка в неї. Стандартна квіточка, але мені дуже сподобався її окрас, тому я вирішила, вирішила, що в моїй колекції така квіточка повинна бути. Також у мене там вон стюартіанка на шріріанки з бутончиками вже така. Десь тут щось іще в мене випускало, ну не знаю. Ну, потім будемо дивитись. А, саме головне, що в мене вон які великі квітоноси. Це в мене буде Red Sesame метелик. І ось квітонос такий великий теж уже. Це в мене буде пілор Pink Freckles. Дорощував він мені гілочку і квітував він по сорту пілорічний. А зараз нова, новий квітоносик. Ну, подивимося, який він буде, як він заквітує. Ой, Боже, опять взрыв. Ой, таке життя. Це вже, знаєте, як ото спасателі приїжджають на місце, рятувальники, і по ним знову гатять. Ну, просто нема слів, я не знаю. Просто сльози на очах і слів немає.